За кожним сильним чоловіком стоїть жінка. Вона не сильна, вона не слабка, вона просто жінка, яка приймає його таким, який він є. Його слабкості, його зайнятість, його захист держави, якщо він військовий. А за кожною сильною дівчиною стоїть той хлопець, той чоловік, який її просто зламав в один момент. І потім вона стала такою сильною, якою надихаються всі, але за цією силою ніхто не бачить слабкість. Ту слабкість, яку вона вже нікому ніколи не покаже, ту слабкість, яку е, їй розмазали, коли вона була слабкою, е, коли вона любила, коли вона берегла, коли вона чекала. Тому, е, хлопці, дівчата, цінуйте любов, цінуйте тепло, повагу один до одного, тому що це все будується роками, а нищиться і розмазується вщент за одну мить, коли йде недовіра, коли йде зрада і коли йде брехня.